Якщо ви хочете з цією людиною будувати шлюб, єдине, про що вам реально потрібно думати, дуже просто. Що зробить цю людину щасливою? Все. Якщо чоловік думає про те, що зробить мою дружину щасливою, він може думати про це один раз на день і робити двадцять хвилин щось для цього, вона буде з ним щаслива. Жінка може зі свого боку подумати, що робить його щасливим. Як зробити так, щоб він поряд зі мною розумів, що у нього найкраща жінка на планеті. Все. двадцять-тридцять хвилин на день достатньо елементарних дій. Жінка десь подякувала, десь обійняла, десь проявила ініціативу в сексі, десь чомусь допомогла, десь залишила його, коли йому було потрібно, там не чіпала його. Тобто маленькі кроки системні з її боку кожен день призведуть до того, що він поряд з нею щасливим. Коли він поряд з нею щасливий, його резервуар щастя наповнився, він починає віддавати у відповідь. Він зі свого боку розуміє, вона спустошена, втомлена, задовбана, замучена, все, їй погано. Що я можу зробити? Як я можу зробити її щасливою? Обійняв, купив квітку, написав листа, сказав комплімент, допоміг, приїхав, підвіз, вирішив якесь питання, зробив якісь кроки, які ти знаєш, що їй важливі, сказав просто якісь речі, їй подякував за ті речі, які вона для тебе робить.